Патріотам тюрма,
Ось оце моя в'язниця була.
вчителям допит,
Відчула дотик дула на потилиці.
українським книжкам вогонь.
Два акти на знищення літератури.
Як в окупації агітують педагогів працювати на росіян?
Будеш російську викладати, ти ж ще вчитель російської.
Та чим залякують нескорених?
Ввалювалися в нашу камеру і питали, а хто тут у вас? Дівочки?
Історія вчительської родини, що пройшла через катівню в Балаклії. Її ув'язнили разом з дочкою і чоловіком без суду і слідства через те, що вона патріотка України. Це історія про шкільну вчительку з Харківщини, яка, будучи в окупації, не пішла на співпрацю з росіянами і потайки разом з колегами продовжувала навчати дітей за українськими підручниками. От-от почнеться дистанційний урок англійською. Все як під час карантину, тільки от учні тепер розкидані по всьому світу.
Hi, Діана. Hello, Артем. How are you?
I'm fine.
Сьогодні з вами урок повторення.
Щодня до її віртуальних занять долучається все більше школярів, а дехто навіть вже думає повертатись додому, на Харківщину.
Що там в Балаклії зараз відбувається? Не чули? Нічого?
Я слышала, что мы же во дворе у них 3G ловит.
Тобто з'явився інтернет. Ну що, буде стійкий інтернет, будемо потихеньку повертатися додому.
Та сідай.
Сідай.
Після утечі з окупації мати із донькою вже третій місяць обживаються у цій невеликій квартирі у Львові. Півроку підпільного вчителювання у зоні бойових дій без благ цивілізації згадують, ніби страшний сон.
Ми не тільки сиділи в підвалі, ми навіть на річку ходили. Правда, снаряди літали, а води ж не було. Люди тихенько так і тяглися до річки помитися, що робити.
Часто в нас тут таке трапляється. Тобто обстріли,
Тут досі нема електрики та води, лише газ. За 1000 кілометрів від Львова у Балаклії чоловік Вікторії Сергій чаює наодинці. Разом із сім'єю виїхати не зміг. Росіяни забрали паспорт і видали.
аусвайс. Замість паспорта справка, удостоверяющая личность.
Сергій показує нам страшний сімейний артефакт, що до віку нагадуватиме про російську окупацію.
Ну, а це донька вела літопись нашу, так скажем. Це другого нас окупували. І тут пішли дні.
Наверх поехали. Твою мать. Российские, с российскими флагами. С российскими флагами. Вот мы Да вот перед нами. Вот.
Російські війська заходять до Балаклії 2 березня після серії авіаударів.
Ми були на роботі в школі, прибирали там, підмітали залишки від скла, бо дуже школа була пошкоджена. Побачили у просвіт між будинками російські танки.
Перші тижні у місті безвладдя. Працюють лише комунальники, а ще потроху оговтуються від шоку медики і освітяни.
Наш директор залишилася в Балаклії, але на співпрацю не пішла. Вона організувала роботу нашого навчального закладу онлайн.
Світлана Федорівна, та сама директорка, показує нам школу. Розбиті вікна, зруйновані їдальня, класи. У березні, побачивши це все, вона одразу просить вчителів працювати онлайн, доки є інтернет.
Виходила я в ті місця, де був інтернет, дітей пособирали по всій Україні і за межами.
Те, що така підпільна діяльність небезпечна для неї самої та її вчителів, жінка зрозуміє лише коли її покличуть працювати на росіян.
Коли мені позвонили і запропонували бути керівником, я сказала зразу: ні, я працювати не буду. Я сказала, що я живу далеко, що затихарилася, мені не можна було вилазити, бо думаю, як боялася, що хтось, ну, здадуть, директор працює втихомолку. І страх у нас у кожного сидить.
Нам залишалося тільки вижити.
Агітувати Вікторію до співпраці з окупантами першою взялась її колега зі школи, з якою вона дружила.
Я тут не буду працювати. Як ти не будеш працювати? Будеш російську викладати, ти ж ще вчитель російської. Я дивилася круглими очима на неї.
Задля безпеки Вікторія з родиною перебирається жити на дачу, про яку мало хто знає. Коли по місту починають ширитись чутки, що кудись зникають люди, вона вирішує з окупації виїжджати, однак запізно.
Коли ми збирали речі з донькою, до будинку зайшли військові. В моєму телефоні була фраза, що ми в окупації. Разве же вы в оккупации? Мы же вас освобождаем. Я сказала, от кого?
Попросив відкрити галерею, ну і там він знайшов якісь скріншоти, які йому не сподобались.
Щойно додому повернувся чоловік Вікторії, питання у росіян виникли й до нього.
Перші слова такі були: що ти плохо воспитуєш дочь? Що це в неї в переписки орки, свинопаси? Ну, я якось так Думаю, правильно все там написано.
Вони сказали, не нравиться нам ваша сімейка, збирайтесь. І все. Оце єдине, що ми почули про причину нашого затримання.
Прямо.
Усю родину повезли до міського управління поліції.
Так, знакомые пенати.
Саме тут окупанти облаштували катівню для непохитних місцевих. Заводили туди з мішками на головах.
Оцей люк нас як вели і казали, не видно ж нічого, люк, бордюр, казали, ступеньки одні, потім ось ступеньки другі. Тут уже дозволялось нам зняти, у кого пакет, у кого мішок на голові був.
У цих 5 камерах росіяни тримали чоловіків.
Ось, оце моя в'язниця була. Нас тут було 7 чоловік. По два на нарах валетом ми лежали. Один тут чоловік лежав, і два отут вони ложили під нари.
На стіні видряпана кількість днів арешту – 26 діб, 33, 85.
Це 85 написано, це може Сашко, ось він у нас саме дольше тут просидів. Пчола ми його звали, він пасіку якраз завів. У нього 40 вуликів було. Він так за них переживав, щоб не пропало все.
Вікторію з дочкою тримали поруч, у жіночій камері. Тут її називали «віпкою», бо кімната має вікно.
Ми сиділи в п'ятьох у двомісцевій камері. Одна дівчина спала на підлозі, а ми по двоє спали на дерев'яних лежаках без нічого, вузьких і дуже-дуже твердих. Дуже смерділо, бо води не було, вентиляція не працювала.
Весь цей час дівчатам не казали, що Сергій сидить поруч за 10 метрів. А він взагалі не знав, що з його родиною.
Я місця не знаходив, хлопці мене успокаювали. Ой, вибачте. Лучше б мене побили, але я знав, що вони вдома. Мені було легше.
Співкамерників і Сергія, і Вікторії окупанти піддавали тортурам, переважно за співпрацю із ЗСУ та за відкриту підтримку України.
Моя учениця, її допитували дуже серйозно, роздягали наголо, били. Їй казали, що розстріляють. З неї знущались.
А неповнолітній дочці Вікторії натякали на сексуальну наругу.
Всі ті солдати, які проходили, дивилися на мене. І це так було неприємно. Валювалися в нашу камеру і питали, а хто тут у вас? І відповідав той ДНРовець, дівочки, дівочки, з таким, ну,
Під час допиту росіяни спочатку агітували за руський мір, розповідає Вікторія. Клялись в любові до українців, звали працювати до школи та згодом перейшли до погроз.
Що б ви хотіли, щоб тут було, Україна чи Росія? Я відповідала, що я хочу, щоб була б тут Україна. Головне, щоб наша нація збереглася. Слово «нація» взагалі для них як червона тряпка. Тому він почав мені загрожувати. Може, ви хочете, щоб ми почали вашу доньку тут у вас на очах насилувати? Я кажу, ні, я не хочу. Ну і втратила свідомість.
Прокинулась Вікторія у лікарні, яка через дорогу від катівні. Медики, що особисто знали вчительку, запевнили росіян, що рік тому в жінки був інфаркт.
Але насправді, слава Богу, не було в мене інфаркту, але вони мене витягли звідти. Вони мене тримали там і капали.
Вікторію з дочкою відпустили додому. Майже на 2 тижні вони залягли на дно, а паралельно намагались дізнатись про долю Сергія.
І раптом відкрилися ворота, і зайшов якийсь старий, худий, сідий і страшний. І лише потім, через десь кілька хвилин, ми стояли і просто дивилися один на одного. І я зрозуміла, що це мій чоловік, з яким я прожила 35 років. Уявіть собі, як він виглядав, що я його не пізнала.
Майже одразу чоловік відправляє своїх дівчат до Харкова. Дорога на евакуацію лише одна – через дамбу Печенізького водосховища, до якої ще треба подолати кілька російських блокпостів.
Ми сіли в машину, де вивозили інваліда коляскою, і це теж якось відволікало від нас увагу. Коли ми вже доїхали до останнього блокпоста, єдине запитали, а ви збираєтесь повертатись? Та ні, мабуть, ні. А він каже, зато ми вернемося до Харкова, він мав на увазі.
Влітку росіяни разом з колаборантами у Балаклії почували себе впевнено, обіцяли запустити навчання в школах з 1 вересня та влаштовували в місті свята у стилі російської пропаганди.
Веде цю святкову лінієчку наш директор культури, якого ми особисто знаємо з Вікою. Зараз вони в Білгороді. Вони всі впевнені були, що все назавжди.
Певно, через це колаборанти і сепаратисти, не боючись, фільмували обличчя одне одного.
Ми просто виживаємо, ми здесь просто живемо. Ні, ви не просто виживаєте, ви піднімали російський прапор, ви пішли до них на роботу, ви своїх дітей привели брати участь в російських агітаційних роликах. Ви свій вибір зробили.
Я не знаю, на що люди йшли. В серпні нічого в них не вийшло, і на 1 вересня в них не вийшло ніякої школи. І вони сказали, ладно, будемо пробувати з октября.
Світлана Швід – начальниця відділу освіти Балаклії. Коли місто окупували, евакуювалась в сусіднє містечко. І з подивом дивилась, як її колеги зраджують Україні, а близька подруга взагалі зайняла її посаду.
Ось Лена наша. І ми дружили. Вона стала начальником відділу. Ось, наприклад, гордість Балаклійщини, там свято наше. Ось в голубому платі також Олена.
Із тисячі педагогів у Балаклії колаборантами стали 30. Вчителька, яка агітувала Вікторію працювати на окупантів, відзначилась особливо.
Ми винайшли два акта про те, що два акти на знищення літератури. Це була Демиденко Людмила, наша колега, дала доручення і з'яли, і, вибачте, знищили нашу українську літературу.
Алло, привіт. Що ти там?
8 вересня прийшла новина, яку вони чекали найбільше – Балаклію звільнили.
Драпали так ті орки, і пішком вони, і танки, і містки взривали, непонятно для чого. Я сам в шокі був.
Колаборанти, які не встигли втекти до Росії, тепер переховуються. Здрасте, скажіть, будь ласка, Людмила Демиденко.
Тут, да.
А ви можна з нею поговорити?
Дома, я не знаю, де вона.
Немає. Вчителька української мови, яка агітувала колег йти працювати на росіян, вдома з'являється рідко. Тепер її матір переконує нас, до співпраці з окупантами її дочку примушували.
Підставили та й все. Приймають вона й на роботу, її не приймають. Та ми всі сепаратисти тепер.
Я знала, що в моєму місті не всі підтримують Україну. Неприємною новиною було те, що ті, кого я поважала і знала, виявилися зрадниками.
У Львові Вікторія з дочкою майже оговталися від пережитого в окупації.
Почали ходити по музеям. Навіть в такі страшні часи треба жити і намагатися бути щасливим.
Повертатись до Балаклії поки не поспішають, хоч і скучили шалено.
Алло.
Вікусь, привіт. Що ти тут зараз працюєш чи ні?
Ні, я ще не працюю. Коли ти вже до нас приїдеш, щоб ми разом гуляли, Сереж?
Обіймаю.
Привіт, Віка передає.
Вікторія мріє тепер, щоб по всій Україні уважніше добирали тих, хто вчить дітей, і про остаточну, беззаперечну перемогу, щоб пережите ніколи не повторилося.
А тут це моя батьківщина, але немає ні одного рідного обличчя. А я за цим дуже сумую і хочу додому, як і всі ми, переселенці.
Руслан Тарасов, Данило Лисенко, Олексій Осавчук, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.